Доброго осіннього дня вам, любі діти! Ось і жовтень настав. Чому ж він так називається? Бо все навкруги жовто-гаряче, яскраве, червоне, жовте, золотаве і таке гарне. А на землі цілі килими осіннього золота. Ось саме такі кольори сьогодні вам потрібні для малювання. А ще ваша фантазія. Все останнє я вам зараз покажу, допоможу, працюйте. Буду ждати з задоволенням ваших робіт. Дивіться, що нам потрібно. Ось такі два стовбури. Ось такий темний листочок паперу. Ось такі поншики. Ось гарні фарби осінні. Так, і починаємо. Покладемо ось таке, дивіться, стовбур деревця, покладемо на цей папір. І починаємо. Спочатку із світлих кольорів. І не пропускаємо. Зафарбовуємо це. Ви бачите, я використала майже всі свої кольори. Не бійтеся. Ось, якщо навкруги поставити всі спонжики, у нас вийшов такий же золотавий, золотава ковдра, яку робить осінь. Ось отаке у нас вийшло гарне деревце осіннє. Працюйте і робіть.